Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами прочитаємо віршик, який має назву "Україна". Їде потяг повз Карпати, Десну, Чорне море, крізь степи, ліси та хати. Потяг неозорий. Потяг цей свобода зветься, мова його мати. Україна в мене в серці, не лише на мапі. Ось такий гарний віршик про нашу Україну, про нашу рідну Україну. Тож послухаймо його ще раз. Їде потяг повз Карпати, Десну, Чорне море, крізь степи, ліси та хати. Потяг неозорий. Потяг цей свобода зветься, мова його мати. Україна в мене в серці, не лише на мапі. Тож спробуйте, мої малята, вивчити цей віршик. Любимо нашу країну. Всім мирного неба. До побачення, мої любі!